Уявіть собі місто, створене самим Богом. Місто, де немає темряви, бо його освітлює Божа слава, де вулиці, як золото, а брами, як дорогоцінні перлини. Це не фантазія, а реальність, про яку говорить Біблія. Новий Єрусалим. Що це за місто? Де воно буде? І хто зможе в ньому жити? Пропоную разом дізнатись про це. Ви зараз переглядаєте серію тем, одну із частин про нову землю. Тому, якщо ви ще не дивились попереднього відео, я запрошую, щоб ви переглянули попередню частину. Отже, ми розпочинаємо. Новий Єрусалим. Новий Єрусалим – столиця нової землі. Староєврейською мовою Єрусалим означає місто миру. Земний Єрусалим рідко відповідав значенню свого імені, але ім'я Новий Єрусалим досконало відображатиме дійсність. Сполучна ланка. У певному значенні це місто поєднує небо та землю. Слово «небо», яке зустрічається в Писанні, означає атмосферу, зоряне небо, третє небо, де розташований рай. Павло пов'язував небо з раєм, тому воно стало синонімом раю, місця перебування Бога та його престолу. Тому в більш широкому розумінні Писання називає Царство Боже, його правління та людей, які добровільно визнають його владу, словосполученням Царство Небесне. Відповідь Бога на прохання, яке міститься в молитві Господній: «Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі». Відповідь Бога на ось це прохання перевершить усі сподівання, коли Він перенесе Новий Єрусалим на планету Земля. Він не просто очистить землю, він звеличить її. Земля, отримавши більший статус, ніж до гріхопадіння, стане столицею Всесвіту. Опис міста. Апостол Іван у найвищих словах передає красу Нового Єрусалима. Місто, приготоване як наречена, прикрашена для чоловіка свого. Сам опис міста говорить про його реальність, його світло. Перша характерна риса міста, яку відзначив Іван, це його світило. Слава Божа освітлює місто, роблячи світло сонця та місяця непотрібними. Темні алеї не затьмарюватимуть Нового Єрусалиму, бо стіни та вулиці його прозорі, і ночі там не буде, і не потребуватимуть ні світильника, ні світла сонячного, бо Господь, Бог, освітлює їх. Влаштування міста.
Для будівництва міста Бог використовував найкращі матеріали. Стіна його з яспису, найдорожчого каменю, основи прикрашені 12 різними каменями. Однак ці дорогоцінні камені не основний будівельний матеріал. Більшу частину міста, його будівлі, вулиці Бог побудував із золота, використавши цей дорогоцінний метал так само вільно, як люди сьогодні використовують бетон. Це золото чистіше від будь-якого золота нам відомого. Іван називає його чистим золотом, подібним до чистого скла. Увійти в місто можна через 12 воріт, кожні з яких зроблено з цільної перлини. Перли – це результат страждання. В раковину устриці потрапляє найдрібніша порошинка, а маленька істота в стражданнях перетворює її на сяючу коштовність. Ворота з перлів. Щоб ви і я змогли увійти туди, Бог зазнав безмірних страждань, у Христі примиривши з собою світ. Крім переліку будівельних матеріалів, важливе значення має також той факт, що ангел, який показав Іванові місто, виміряв його стіни. Те, що вони мають висоту, довжину та товщину, які можна виміряти, свідчить сучасній людині, що довіряє фактам про реальність міста. Постачання водою та їжею. Від престолу Божого, розташованого в центрі міста, тече річка води життя. Величне, багатогіллясте дерево життя росте по той і інший бік річки. Його плоди містять той життєвий елемент, без якого людство існує з того часу, як Адам і Єва покинули Едемський сад. Ці плоди – Божа протиотрута старінню, виснаженню та простій втомі. Ваш вічний дім. У Біблії ясно викладена істина про те, що врятовані врешті-решт успадкують землю. Ісус обіцяв приготувати для своїх послідовників оселі в домі свого Отця. Як ми вже зазначили, згідно з Біблією, центр небесного управління і престол Отця розташовані в Новому Єрусалимі, який спустився на цю землю. Житло поза містом. Викуплені не будуть обмежені стінами Нового Єрусалима. Вони успадкують усю землю. Врятовані вирушать за межі міста, щоб проєктувати та будувати будинки, про які вони мріяли, садити рослини, збирати врожай та харчуватися плодами.
Життя з Богом та Христом. На новій землі повністю виконається обітниця Христа: «Візьму вас до себе, щоб і ви були, де я». Мета втілення «з нами Бог» буде нарешті досягнута. Ось скинія Бога з людьми, і Він буде мешкати з ними, вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде їх Богом. Врятовані матимуть перевагу жити в присутності Отця та Сина та в спілкуванні з ними. Напишіть у коментарях, що для вас було особливо цікавим в описі Нового Єрусалима. Підпишіться на нас, щоб не пропустити наступні частини серії. В наступному відео ви дізнаєтесь про те, яким буде життя на новій землі.